Пане Арсенію, ну багато є що обговорити. Ну, найперше, це, звісно, представлення плану перемоги у Брюсселі. Ем, є вже перші реакції. От як ви оцінюєте, наскільки Європейський Союз, наскільки Брюссель готовий до практичних дій, не просто до підтримки на словах президентського плану перемоги, а доєднатися на ділі?
Ну, варто зазначити, що в основі все ж плану перемоги стоїть наші стратегічні гарантії безпекові в майбутньому, тому що ми не хочемо бути буферною зоною, сірою зоною, ми не хочемо повторення агресії через кілька років. І, власне, і українська формула миру, і те, до чого ми апелюємо, а справедливий сталий мир, вони покликані на те, щоб зробити міцний фундамент архітектури не тільки української безпеки, але й нової архітектури європейської безпеки, за яку сьогодні воює Україна. Це ж не просто війна за нашу незалежність. І тому передусім план був представлений в Сполучених Штатах, всім це відомо. І максимально широко, і в Конгресі, і двопартійний, і кандидатам в президенти, і президентом. То це це чому? Тому що е, США – фундамент НАТО. Далі президент відвідав ключові європейські столиці, всі ми знаємо, Берлін, Рим, Париж, Британія. І вже зрозуміло тепер чому, тому що в цих столицях президент говорив про розміщення е- зброї, тобто ракет, стратегічних ракет е- на території України е- саме цих держав. Вчора відбулося представлення плану перемоги українському суспільству, і в стінах парламенту президент його представив для всіх українців. Зрозуміло, що є, як і в безпекових двосторонніх угодах, які ми сьогодні підписуємо, є закрита частина документів, і це зрозуміло, ми знаходимося в стані війни, але а, рамку і ідею плану перемоги, який, в принципі, як зазначив президент, є містком до імплементації української формули миру, як, мабуть, найдієвішого інструменту настання справедливого і сталого миру в Україні, який, до речі, формула миру основана на міжнародному праві статути ООН, дію якого ми намагаємося відновити. І ось сьогодні дійсно лідерам Європейського Союзу було представлено план перемоги. До речі, вже більшість лідерів, які були на представленні Є С, відкоментували. Загалом ми маємо позитивні відгуки. Ну, зрозуміло, що є в нас декілька лідерів Європейського Союзу, які є скептиками і щодо України в Є С, і щодо України в НАТО, і взагалі щодо України і нашого майбутнього. Ну, але все змінюється, тому е, ми над цим працюємо. Президент представив, ми сьогодні очікуємо консолідації е, світу особливо це стосується європейських держав, Сполучених Штатів, Британії, навколо України і українського і плану перемоги, і української формули миру. Чому? Тому що, як я вже наголосив, це війна за нову реальність, за нову архітектуру безпеки Європи. І тому, <laughs> якщо сьогодні від нас відвернуться, то е, де ж буде йти мова вже навіть не про Україну. Наступні країни Балтії, Балканський регіон. І те, що ка ен де ер сьогодні фактично вже вступила в військовий союз з Росією, те, що сьогодні військовий союз відкрито вступив Іран, це а, тільки і ряд країн допомагають Росії обходити санкції, це тільки показує те, що сьогодні вісь зла набирає обертів і вона не зупиниться, якщо цивілізований світ її не зупинить. І на вістрі цього сьогодні Україна.
Ну от я принагідно нам до розмови, буквально зараз мені редактор скидає інформацію про те, що сказав Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, з приводу плану перемоги, який представив Володимир Зеленський. Він сказав, що цей план викликає жах. І наголосив, що буде продовжувати просувати ідею перемовин Європейського Союзу з Росією. Це от до консолідації і до наших друзів. Та? Я так що принагідно додам, що президент сьогодні сказав, що ми привітались з Віктором Орбаном, це вже непогано. Да? Ось так десь приблизно відповів президент України на прес-конференції, що стосується двосторонніх відносин. Я ось про що хочу ще запитати, пане Арсенію, про консолідацію. Ви зазначили, я знаю, що ви працюєте зараз в складі української делегації на асамблеї Міжпарламентського союзу. Розкажіть, що там за атмосфера от з приводу підтримки України, з приводу української перемоги. Що кажуть, що відчуваєте? Продовжиться підтримка?
Якщо дозволите маленьку ремарку щодо пана Орбана.
Прошу, звісно.
Ну, звичайно, прем'єр Орбан, як і будь-який лідер держави світу, може грати в геополітику, і це його абсолютне право. Але щодо двосторонніх стосунків між Україною і Угорщиною, якщо переходимо до конкретики, то я думаю, що Україна зробила дуже багато, і ми знаходимося в максимальному конструктиві, щоб зняти ті питання, які є в Угорщині. Тому все інше, звичайно, це геополітичні коментарі, ніхто їх не заважає нікому робити. А що стосується дійсно роботи української парламентської делегації на сто сорок дев'ятій Генеральній асамблеї Міжпарламентського союзу, яку ми вчора завершили нашу роботу, хочу зазначити, що це найстаріша міжпарламентська організація світу, їй сто тридцять три роки, туди входять сто вісімдесят парламентів держав світу, тобто це такий потужний майданчик.
де фактично всі парламенти світу збираються і держава світу, да, і, і, і дискутують, і проводять політичні дебати. Я скажу, що це була, мабуть, одна з найважчих генеральних асамблей з початку широкомасштабного вторгнення, тому що російська делегація, яка була присутня, дуже агресивно себе поводила, дуже багато фейків, навіть там запускали фейки, що начебто українська делегація там кудись втекла, що ми там на щось образились. Ну, це, звичайно, чергова російська нісенітність і пропаганда. Ми, я вважаю, провели дуже потужний, як завжди, це робить наші парламентарі і в рамках і ПАРЕ, і по О Б С Є, і по НАТО, парламентських асамблей, інших форматів міжпарламентських, тому що міжпарламентська дипломатія вже довела свою ефективність у воєнний час. Ми провели понад сорок двосторонніх зустрічей з державами світу. І ми беремо як європейські держави європейського континенту, так і держави глобального півдня, починаючи від Австралії і закінчуючи Перу, Чилі і, і так далі. Тобто ми дуже широко відпрацювали з парламентарями з різних куточків світу, просували українську формулу миру. Одним з акцентів, до речі, було це четвертий пункт формули миру, і це дуже символічно, саме в Женеві ми про це говорили. Женевська конвенція – це повернення всіх наших полонених, іде мова і військові, і депортовані діти, і цивільні заручники. Офіс омбудсмана провів окремий захід спільно з норвежцями і канадцями, і канадцями для парламентарів держав світу. Окремо в нас був прийом для парламентарів.
п'ятнадцять секунд, пане Арсенію, у вас.
Так, окремо був у нас прийом для парламентарів держав Латинської Америки, Карибського басейну, тобто у нас був фокус на глобальний південь дуже широкий. Я вважаю, що ми дуже потужно, наша делегація працювала. Пан Корнієнко, перший віце-спікер, виступив на генеральних дебатах і зазначив про воєнні злочини, і про удари по енерго, нашій структурі, і, і а, про удар по Охматдит він згадав про дитячій клініці. Тому я вважаю, що українська делегація працювала потужно. Україна була у фокусі уваги завдяки цьому, і ми продовжимо через міжпарламентський вимір консолідувати сьогодні е, держави світу навколо України.
Це важливо.
І хочу зазначити, що ми наголошуємо, завжди наголошуємо, що ми розраховуємо на парламенти і на парламентарів світу, щоб вони, держав світу, щоб вони здійснювали парламентський контроль за санкціями, санкційною політикою своїх урядів щодо Росії.
За своєю владою згодна абсолютно. Так. Пане Арсенію, спасибі величезне вам, що ви долучилися. Арсеній Пушкаренко, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був нашим гостем. Дякую.